Як їхнім потенціалом їхні питання можна вирішити. І тут позиція області дуже важлива. Коли область сприйняла, Полтавська область сприйняла наші критерії відбору проєктів громад, в першу чергу в сфері сільського водопостачання, це для нас був чіткий сигнал, що область саме так і бачить реалізацію подібних речей. Тобто ці критерії, вони мали спрямувати громади на те, що покращення в сфері водопостачання треба планувати. Планувати таким чином, щоб, наприклад, був охоплений весь населений пункт, не відкидати людей, а думати про всіх, планувати ресурси, які можна знайти на місцевому рівні, а тоді вже виходити на рівень вище і говорити: у нас є це, допоможіть нам, будь ласка, в такому-то, в такому-то ресурсі. От якби, знову ж таки, ґрунтуючись на існуючій проблемі, ґрунтуючись на узгодженні цієї ситуації і шляхів вирішення з громадою. Це от я так швиденько просто описав саме наш підхід.